На фасаді гімназії номер сто сорок один відкривають одразу чотири меморіальні дошки. Четверо полеглих захисників у різний час навчалися тут. А з початком Великої війни кожен з них став до війська добровольцем. Антону Дею навіки двадцять сім. У нього залишились дружина та маленький син. Саме їх і пішов захищати на фронт. Бойовий шлях воїна – це гарячі точки Донеччини. Він був командиром гранатометників.
А з початку вторгнення він ходив у воєнкомат і просився, щоб його записали до лав Зе Се У. Ну, його сказали: чекай. І коли йому двадцять першого червня виповнилося, виповнилося двадцять чотири роки, і на другий день йому принесли повістку, і він на дім, і він, не вагаючись, пішов у воєнкомат.
У війську, згадує мама бійця, Антона дуже поважали побратими за впертість, новаторство у військовій справі та головне, казали, він беріг своїх солдатів.
Побратими за нього стояли завжди. Він, він був їм, ну, як, як батьком. От він, вони завжди от крутилися біля нього. Він піде, він скаже, він доб'ється. Багато вони допомагали, як кажуть, хлопцям-піхотинцям, які були прямо, яких вони захищали, щоб їм там було трошечки якось легше. Ну, як нищили, нищили ворога.
За першої можливості Антон завжди писав рідним. На післявоєнний час у нього було чимало планів, про які він розповідав батькам. Купити нове авто, просторіше житло для дружини і сина. Життя героя обірвав ворожий дрон.
Ми йому завжди казали: постав хоча б плюсик, нам більше нічого не треба. Коли ти ставиш нам в телефон і ми бачимо, що це плюсик ти поставив, ми живемо далі. Ми цим жили. Два з половиною роки він е, воював, захищав. І ці два з половиною роки ми, можна так сказати, проживали їх душею вмісті з ним у, у тих бліндажах. Він казав, якщо, якщо не я, то хто? Якщо не мої побратими, то хто буде захищати нашу землю? Він казав, кожна піщинка, вся наша земля і кожна піщинка, каже, це наша земля, яку ми будемо захищати.
Поряд з портретом Антона Дея фото ще трьох українських героїв – Руслана Ніксдорфа, Ігоря Лопатенка та Сергія Серка. Кожен з них доброволець та віддав за незалежність України найцінніше – своє життя.
Місто Дніпро і громада Дніпра робить все для того, щоб пам'ятати кожного захисника і захисницю України, які віддали своє життя поіменно. Були присутні на цьому заході діти, учні цієї гімназії, заради яких, заради майбутнього яких воювали і загинули ці прекрасні і мужні воїни.
Для збереження пам'яті про полеглих воїнів у Новокодацькому районі вже встановили дванадцять меморіальних дошок. Невдовзі з'явиться ще чотири. Олександр Гладуш, Іван Пономарьов, ДніпроTV.